На Кіровоградщині до питання облаштування укриттів активно долучилась організація ЮНІСЕФ. Про це повідомили у Департаменті освіти Кіровоградської О В А. Відібрано п'ять шкіл, у яких до кінця року планується покращити умови в укриттях. Серед них мультипрофільний ліцей в Олександрії. Керівниця департаменту Ельза Лещенко додала, що закладам надано рекомендації щодо облаштування укриття спільно з ЮНІСЕФ, сучасною системою вентиляції та вбиральнями, зазначено на сайті Кіровоградської О Д А. Працівниками служби у справах дітей Олександрійської міської ради вилучено двоє малолітніх дітей, мати яких була відсутня за місцем проживання чотири дні. Дітей вона залишила на свою прабабусю, але коштів чи продуктів для забезпечення дітей мати не надала. Діти в занедбаному стані, брудні, голодні, зі слідами фізичного насилля. Зараз вони перебувають в дитячому закладі, де проходять медичне обстеження, інформує служба у справах дітей. В Олександрії триває робота і налагодження ефективної співпраці між туристичним бізнесом, туроператорами та владою. двадцять сьомого вересня у Всесвітній день туризму на базі інформаційно-туристичного центру Олександрія відбувся круглий стіл, участь у якому взяли заступниця міського голови Ірина Чемерис, начальниця управління культури Ольга Переведенцева, керівники музею, бібліотечної мережі, відділу Українського географічного товариства, будинку дитячої та юнацької творчості, місцеві майстри та туроператори. Велася мова про туристичні маршрути, які будуть цікаві олександрійцям. Обговорювалася їх різноманітність, тривалість, спрямованість тощо. Також говорили про успішні напрацювання, які вже є в громаді. Домовилися про їх систематизацію і розповсюдження між місцевими туроператорами, повідомляє прес-служба міської ради. Також прес-служба нагадує, що територіальний центр проводить День відкритих дверей. У п'ятницю тридцятого вересня з дев'ятої до дванадцятої години в приміщенні установи будуть надаватися консультації фахівців терцентру, управління соціального захисту населення, пенсійного фонду, охорони здоров'я, безоплатної вторинної правової допомоги. Підопічні зможуть безкоштовно отримати послуги перукаря, швачки, прачки тощо. Територіальний центр знаходиться за адресою вулиця Першотравнева, дев'ять, будинок побуту, другий поверх.
В рамках діяльності громадської організації «Реальні справи» розпочав новий соціальний проєкт, який направлено на допомогу та підтримку наших захисників. Бойові гомілки – це домашні вакуумовані курячі гомілки гарячого копчення, які будуть регулярно відправлятися нашим захисникам на фронт. Серед переваг – поживність, тривалий термін зберігання, компактність, яка дозволяє тримати даний продукт в кишені в момент тривалого пересування місцевістю. Разом до перемоги йдеться на фейсбук-сторінці громадської організації. У п'ятницю, тридцятого вересня, очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс п'ятнадцять, вдень до двадцяти двох градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер.